Лопатою буду бити. Якийсь небезпечний будинок, а як підсвітити? Зомбак, зомбак! Ю ти ю! Я б'ю чи я не його? Є, мінус зомбі! Що тут робить? Колективці? Де подивись? Тут коні і чуваки. Мафія! Ти попав в нього? То ти так в нього попав, так? Крутий. Всім привіт, ми сьогодні будемо грати круту гру. Їздити на поїзді. По типу Dusty Trip, Dead Rails. Я перший раз її граю. Попробуємо зайти якнайдальше. Ми будемо грати двоє, я і котик Чіпсі. Ковбой, ти ковбой, а я не ковбой, я пишу ноне. Так, як її грати, треба розбиратися. Ми сюди йдемо так. Ага, поняв, поняв, поняв. А що я не можу зайти? Я не можу зайти. Я не можу зайти. Де ти там? Так, будемо їздити на поїзді. І нам треба заїхати якнайдалі, так? Так. О, зайшов, добре. Так, ковбой, 5, в тебе п'ятий якийсь level, да? У мене нульовий level. Але я зараз качаюся, буду максимально вкачаний. Так, ото ми будемо їхати по цих рельсах, я поняв, добре. 4, 3, 2, 1. Ю! О, бачу котик Чіпсик. Я тебе бачу. Що ти робиш? Що ти робиш? Кінь в хату заліз. <laughs> Хе-хе, кінь в хату заліз. А де кінь подівся? Його можна зловити? О, у тебе сідло є, нічого собі. Ого. Круто. Прикольно. А що робити? Куди йти? Так, тут якісь хати в нас є. Шериф. Ага. Напевно, називається Форт чи Спорт, чи як. У мене ще нічого нема, чи що? Все. У мене нічого нема. Де що брати? Куди ти пішов? Так, тут пістолети можна брати, я так поняв, так? Ого. А ну, 50 баксів, а в мене скільки? А ну, зараз напишу. А у мене 0 баксів. Ого, яка пушка, нічого собі. Тут 25 баксів, оце то пуха. Круто. Я б таку купив, яка, у, там є пістолет, нічого собі. Клас. А що, того коня можна взяти на поїзд, посадити і їхати з ним? О, вугля, вугля. А де по... І що тепер з ним?
Ти забрав моє вугля. Ти його заряджаєш в коня? <laughs> Я ще не знаю, що тут треба купляти. Так, а що таке шовей пише в мене? Знизу, якщо я нажму двієчку. Тут дроп. А це. Ага. Так, о, лопата, бачу, бачу. А я бачив відосик. Чекай, вже їдем. Я бачив відосик, тут газетами закривали. Тако. Ого, який ти крутий. Тебе тіпчик, ти серйозно, чувак. Я сі теж якийсь. Ну, тебе сідло в якийсь. О, ми добре валим, диви, як ми валим. 900 метрів проїхали. <laughs> Коник собі цілий. Прикольна гра. Ух, стріляй, ти стріляй твої. Коня нашого поранили. Нашого кота поранили. Хто стріляє? А коня сховати сюди ближче. Коня підстрелили. <laughs> А що одиничка, це що? Анстор F, якщо я нажму. Це що таке? В мене 0, а якщо є 2, що тут в мене? А, у мене лопата, я поняв. Так, йдемо лутатися, да? Тут можна швидше йти якось. Ні, нема. Шеріф. Я дивився якийсь гайд, то там казали, тільки круті будинки заходити, в нубушні не заходити. О! Як взяти цю штуку? Як її взяти? Як взяти? Е? А як взяти цю глечика цю? Що нажати? Щось не можу нічого взяти. О, ammo, візьми ammo. Візьми ammo. Так, зараз, зараз. Equip. О, взяв, я взяв equip щось там. Колесо, певне, то таке. О, якась книжка крута. Як її нести? То так її нести отаку? Якось так тяжко. Що її не можу донести, я щось не по. Як цю фігню нести? О, то зомбак. Зомбак, зомбі кот. Що це? Ну цю штуку візьмем давай. О! То ти мені дав таку рушницю таку, нічого собі. То погнали. Та не стріляй мене. Кого ти стріляєш? Я підстрель нашого коня. <laughs> А треба коня. Ти сюди поїзда, на що ти стріляєш? Кінь, коня треба. А то що, безкінечні патрони? Що? А, пістолета хочеш? Чекай, бо я на коня тів. <laughs> Чекай, як його торкнути? Стій. Але чекай, та віддам зараз. Е? Backspace. О боже, тут таке керування. Я думав, ти мені його віддав, а тепер забираєш. Я поняв. А що таке? О, дивись, я нажимаю Е, в мене що, лопата. Нажимаю одиничку, і в мене такий мішечок. Що з ним робити? Це можна щось купляти, да? Ага. Ну, добре, розберемося. Давай заводь, заводь нашу ракету. Поїхали. А там ту книжку треба було взяти в шерифську, що її не можна було продати. Можна взяти пістолета? О, добре, дякую. Ой, а О. Та-да-да-да. Коня треба підхилити. Патрони кінчають. Так, що у нас показники? Fuel. Ми 3000 метрів. О, ніч, ніч, ніч. Будуть спавнити зомбаки якісь, да? Чекай, я на коні. А не вистріл. О, зомб, зомб. Ё-моё. Давайте спочатку ми їх відстрелимося від. Ой, такі вовки гавкають. Ті зомбаків можна зарядити в поїзд, да? І вони. Ми. Ой, якась музика. А як його нести? Як нести зомбака? О, я несу зомбака. Чи то не я? Все, згорі, добре. Ну, я ще щось не поняв з тим мішечком, що ти його включати наш. Так, добре. Що, йдем, йдем, полутаємося. Де там так страшно то. Ій, тому хтось ходить, хтось ходить, куди всі. Я її стріляю. На патрони кінчились, щось дуже швидко. Туй! Та лопатою буду бити. Якийсь небезпечний будинок, а як підсвітити? Зомбак, зомбак! Ю-ю-ю! Я б'юся, я не його. Є, мінус зомбі! На! А, я його так з лопати привалив. А ти нажимаєш E, типу його забираєш, чи як поняв? Щось нічого не бачу. Темно. Ой-ой. Ой-ой-ой. І А! Я його з лопати так влупив, він аж вирубався. На. Шуйки, бабі, бабі, я його заберу. Е? Е? Де він подівся? Я хотів його купити собі, чи що я там хотів? <laughs> І що нажати Е, да? Чекай, чекай. Мішечка нажати. Ой-ой-ой! Підійти. Що робити? Скажи, підкажи. Як з тим мішечком щось купляти? Я трошки не шарю. Дивись. Так, нажимаю F. Чи F? Що? F. Ага, F. Все, поняв, поняв. F нажимаю. О, вже хоч видніше стало. Так. Ти що купляєш, то я щось теж хочу продати. Що, мало на у тебе трохи хп. О, у мене взагалі хп мало. У мене взагалі хп мало. О, воно зомбака підберу зараз. Чекай. Тільки не газуй без мене. Хоба! Я на конь. Ну, коня лихо не совісті. Так, їдемо. Авалі, до скількох доїдемо когось? 10 тисяч давай. Так, друзі, ми нагадую, ми граємо Dead Rails. Ми вже непогано проїхали, перший раз граю. Що тут як розбираємо. Так, лопата теж валить, я тобі скажу. Ну, з лопати привалив. Так, General Store. Якийсь. На! Я б'ю чи я не б'ю? От мені цікаво. Чи я думаю, що я б'ю? Так, я це купляю чи продаю? От. Я типа забираю його, да? Сідло, сідло! Я сідло знайшов. То тепер я можу на коні їхати, да? Я зможу на коні їхати. А ну чекай, а як мені тепер виложити ці всі приколи? Якщо я нажму це і нажму F. О, то я типа. А, це як інвентар все одно, що, да? Чи що? Чи загружає їх? Котик чіпсик. Що так хай тут валяється? Може їх загрузити? От що я їх не можу нести зараз сюди? Так, ну добре. Оце, певно, дороге. Ми його зможемо продати десь там в місті якомусь, да? Чекай, я на коня сів. У мене є. Я знайшов сідло. А, чекай. Я знайшов сідло, я зможу на коні, певне, їздити, да?
Так, ну поки що гра прикольна, мені подобається. Мені подобається ця. Кай Dusty Trip, тільки ще прикольніше. Газу! Шофер газу! Я погрію руки тож. А не щоб пупа не загоріли. І скільки ми тут назбирали того? Я її можу продати там. Добре. Ой, який дим валить. Дуже валить дим. Так, в мене 0 баксів. О, ми приїхали. <gasps> Тут повно зомбаків. Куди ти пішов? Куди чіпсі? Куди ти пішов? Давай під'їдемо ближче. Що ти робиш? Що робиш? Їх тут мільйон. Ого, а чому ти так валиш жорстко? Та тут не є, котики не даєш. Але їх тут багато. Їдь, кусає тебе, та зараз їдь. Нащо до них пішов? Я можу його забрати. Ну добре, то твій. Тут таке місто якесь. А, то ціле місто зомбаків. Може, це занадто небезпечно, котик Чіпс. Підхилься, щось зроби. Музика страшна, музика страшна. Коза що тут? Ой, кук, кук. Я чайника знайшов. Ё-моё, ё-моё. А мене вбили. Я лапки склеїв. А аеролайф десь може купити, дуже класно. Так, в мене є 20 баксів. Так, котик Чіпсик, покажи нам мені, як продавати щось. Я щось. От, да, як щось продавати. Це оцього мішечка, що ми включаємо, то ми беремо в інвентар, правильно? І все, що я знайшов в інвентарі. А як тут те золото? То воно просто тако валялося? Просто валялося золото. Ага. Так, тут я понял, купляєш зброї. А не 20 баксів, що я можу купити? Поки що я так поняв. Вугляді. Як його забрати?
Та чекай. Чекай, бать. Збирай вугля. Так, вугля взяв. Що тут таке? А, смолоскип. Ну я по. Ну що, їдемо, їдемо. Так, а що use the gold to refuel. А, заправити поїзд наш. А що, вже нема в тебе того коника, що з нами їздив? Вже все, коник вже. Ой, чекай, як то їхати, а ну? Просто газу і все. Як завести тут? Що? О, заправили. Добре. А, вперед. Їде! Ой! Куди? <laughs> Куди чіпсик сідай, бо я вже газую. За конем біжить. <laughs> Чекай, де ти? О, нічого собі ти шериф. Який крутий на коні. Я так поняв, можна збирати всякі приколи і продавати їх, да? Навіть тут, на початку. А ну давай, з конем запри. Я! <laughs> Коня підняв, загрузив. Хай би він на другий поверх поліз. І не злетить. А що ти там робиш? Що тут? Можна щось торгувати? Так. А я трошки за рулем, я хочу в хату погазувати. Так, зараз набираємо максималку. 50. Що, ти засильно їхати, то нічого. Так. Скільки? 60 десь вару. 55. І з кінцем не злетів. Причепи його ближче до нас. О, посади його за руль. Так, ми вилазимо тільки в крутих хатах, добре? І лутатися, типа. І круті хати ми там будемо лутати. Не, прикольно, да? Прикольно. Чекай, ти ж кажи. А вони очі, тут такий вовк, якийсь бос вовків. Оце ти вполював. То ти його, певне, хочеш заправити поїзд, так? Що це звір? Блін, то він такий типу прокачаний. Прикольно. Так, ну що, їдемо? Що він там? Він не згубиться такого висить? Так, газу!
50, 64 максималка, 6 МП. Та не вистрибуй. Ай. Назад не можна здати? Ні, назад не здає. Так. Що ж ти вистрибуєш, коли я вже набрав мало? Давай, я чекаю тебе. Я говорю, давай не будемо до нього. Газ, газ. Якщо нападає безцінність. Ого, бо у мене не... Безпечно. Мені треба пістолета і патронів багато. Я таке хочу. Так, їдемо, поки день у нас. Подивіться, що ти робить? Що робить? Я таку О, ми приїхали. Так, гальмує. Мені бейджа дали. Так. Що, можна продати цього хобота? То стріляє. А може двері так закрити? Чи так не закривається так двері? Отако закривається. Как що тут робить? Що тут? Що тут робить? Куди чіпсі? Де подивись? Коні і чуваки. Цікаво. Ой, ой. А що то я так конів багато назбирав? Що я з ними можу робити? Що я з конями можу робити? Як мені щось продати? Так, йду. Що? Я не можу продати просто коня, да? Не можу так? Що там ти купив? Ого! Що патронів купив. Що це? Купив патрони, да? Да. Та я назбирав тих конів, що мені з ними робити? А ну покажи. О, з пістолетом. Мені? О, дякую. Так. Ну що ми... Щось там... Патрони купив, то вже добре. Так, наваляємо газ. Нам хватить пального? Що? Що?
Я не знаю, в мене цілий мішок коней, ще ти цілий мішок коню. То добре, це багато. Якщо поїзд поломиться, то ми будемо на конях їхати. У мене їх багато. О, ти що? Ой-ой-ой! Ой, я присість. Мафія! Ти попав в нього? То ти так в нього попав, так? Крутий. Я бачу, ти у нього захедшотив. Ні, не чіп. Куди ці? Чекай, бо я зараз в тебе стрелю. Що я міг себе перестріляти? Такі круті з тобою, да? Ми їх можемо перестріляти. Я не знаю, чи я взагалі попадаю, якщо чесно. Ій, патронів нема. Як нема патронів. Ух ти ж та й. Опа. Ото він мене вальнув. Ще два. От то ти його зняв. Ну то ти його зняв. Все одно. Я з лопати йому зараз. О-о-о. <laughs> Вовк під конем сховався. От така гра, друзі. Прикольно. Добре, на сьогодні ми зіграли дві спроби, файних було. Буду продовжувати цю грати. Мені сподобалось. Став лайк, підписуйся.